Привіт! Вей вей! Анджело, біжи познайомся з козиною. Гей! Ти hey. чого гавкаєш, пупсику! М -м -м. Вибач, не любить незнайомців. Люди питають, чи це чи опік. опік. Мама каже, це через гріхи наших предків. Твій батько-науковець був. То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив. Я знаю, як це Вписатися Дуже важко. Жахливо. Отакої ти посміховись, коску. Бери свою кляту китайську хрінь. І їй додому. За таке мене можуть звільнити. Тату. Я полагоджу себе, і ти будеш мною пишатися. Батько, ти пишаєшся. Поглянь, яка я гарна. Рошу тут коїться якийсь тях! Суші тіла. Я житиму новим життям. прекрасним життям. життя і всі мене полюблять. У кіно з 30 січня.